Всім привіт, мої дорогі, любі і найдорожчі підписники. Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Нехай Господь оберігає вас та ваші сім'ї, щоб все в вашому житті складалося як найкращим способом і тільки так, якби це було вам і нам во благо. Е, Бажаю кожному із нас, кожному із нас, із вас здоров'я. Здоров'я – це одна із самих головних составляючих, да, нашого життя, щоб були здорові наші дітки, наші батьки, щоб всі живі були і здорові. Також дуже сильно хочу побажати всім українцям, да і всім іншим людям, які підтримують українців, закінчення війни, щоб ми всі повернулися додому, щоб нарешті прекратився той ад, те пекло, щоб перестали гибнути наші солдати, наші хлопці, наші чоловіки, щоб перестали е, помирати дітки, щоб перестали помирати просто мирні люди, е, які живуть собі своїм життям і внезапно прилітає якась ракета і забирає це життя. Я хочу побажати всього тільки самого найкращого. І кожен з нас, кожен з нас, хто пережив таку страшну трагедію, як війна, він як ніхто знає, що ми бажаємо в цей день. І знаєте, хочеться одного разу прокинутися і почути ті самі головні слова, що війна закінчилася. Тому що, тому що це саме страшне. Вже три роки ми живемо в цих реаліях. І хтось живе в Україні, хтось живе в окупації, хтось живе за кордоном. Але кожен із нас переживає це. Кожен із нас не може з цим змиритися. І кожен з нас хоче, щоб це найскоріше закінчилося. Тож всіх вітаю зі святом і бажаю всім нам, всім нам і всім вам добра, миру, тепла, благополуччя і всього самого-самого тільки найкращого.
Казала, з вас усі ржуть.
Так.
А вона каже, хай ржуть.
Ну.
Я за два роки каже, построила дом, якщо хтось добився більше, як я, хай можуть поржати, я ж не проти, каже, хай ржуть.
Mm.
А чо? А цей, хай попробують, каже, як я. <laughs> Ну, зараз ви захочете, ой, дайте мені, скажете, ви почали чимось займатися, скажете, дайте мені нове плаття, я вам його прорекламірую, дайте мені безплатно. Вони кажуть, чи що ми тобі дамо плаття, щоб ти скільки дай підписників, щоб ти його прорекламірувала і показала.
Угу. Mm. Ну, скільки?
Ага. А ви добитеся, щоб як я добилася, каже, була та двісті, десь пропав канал, було двісті тисяч я набила. Так я по п'ять відео в день викладала. Я кругом треба працювати. Що ти?
Да.
Да, нічого, я просто одіваюся.
Кругом, каже, надо работать. І ви б, оце, якщо б не канал, ким би ти була? Так ким би ти самою би була, бо я работала і до канала. Були землі, були трактора, було все, ми робили, каже, і до канала.
Угу.
І якщо б ми Начали, звісно, це хорошо. Ну, е, ми б робили і тоді, і були б людьми, тому що треба працювати. І на YouTube, ви думаєте, на каналі робити не треба?
Ну ти ось що, два часа,
Монтируй.
Учора півдня варила.
два часа сиділа. Ну. Так що.
Півдня варила, півдня монтувала, виставила, щоб що? Щоб залетіло. Хочу, щоб залетіло, естественно.
Угу.
Так чотириста злотих я заробила, да? Гривнями чотири тисячі. Скільки Сашко пенсії получає? шість. Так якщо мені хорошо постаратися, то можна шість заробити.
Це ми зараз, знаєте, про що балакаємо, бо ми не, в- не, не ввели в курс діла. Е, обсуждаємо, не обсуждаємо, а розсуждаємо. З мамою знайшли нову блогершу, ту, яку зараз цікаво дивитися. Називається Оксана Школа. І це, і вона так нас мотивує, прямо, ну да.
Прям заставляє работать. Ну прям робить, сміються з неї, каже всі.
Да.
Хай сміються, от хай доб'ються того, що я добилася, потім смійтеся, я ж не проти, каже.
Угу. Да. Мені теж, знаєте, от іноді думають дівчата мої, які на ногті ходять, я ж їм висвічуюся в інтернеті. Вони, мабуть, думають, Ліда чи там що, зовсім з головою вже не друже. Ну, а що робить?
Ну хай показує, що друже.
М?
Показуйте, що ви дружите. <laughs> Показуйте, що ви можете. Я показую, що я не дружу з головою, а ти покажи, що ти дружиш.
Угу. Мама купила оце в українському магазині отаку ікорку. Імітація.
Североатлантическая икра.
Да, це імітація ікри, звісно, не цей.
Написано імітація.
Імітація лососевої ікри. Ну, вона яка там, білкова.
Ну, вона така добра.
А скільки вона стоїть?
тридцять вісім злотих.
Так, тут у нас двісті грам, тридцять вісім злотих. Дороговато, ну, на такий праздник можна. Ще зробимо, наверное, як Наташа прийде, купимо, да? Чи може Наташа скажемо, хай вона привезе з України.
Да, да.
Інтересно, скільки в Україні стоїть така ікра? Може, дешевше?
Не знаю.
Може, вона пару баночок привезе?
Може, її ж то в українському магазині брали, її привозять з України.
Угу. І тут даже такий флажок намальований, бачите?
Український?
Угу. Made in Ukraine. В Україні зробили.
Ну, значить, там дешевше полюбе.
Угу.
Просто її тянуть. Вона каже, вообще цей раз хотіла їхати так, щоб у мене зовсім вещей не було. Ну, тянуть і чи, чи...
Пару курточок узять там, тоді пару, <laughs> пару обуві таке, щоб переодіться було.
Угу.
Що.
Хоча їй ще гріх жалуватися їхати.
Що?
Ну, тому що там посадять на поїзд, а тут батько з поїзда забере.
Тут заберуть.
Ну, таможню пройде з чемоданами.
Ну, таможню пройде.
Получився у мене, короче, мукбанг.
А де мої носки? Хто знає, каже.
Так і добре.
Ми зараз йдемо на вулицю. Ти поділилася, що де ми йдемо?
Да я ж е, <laughs> записувала начало відео з вулиці.
А тепер будемо зараз йти на вулицю. Бо я ходила по ділам, зустрічалася з Альоною. А зараз соберемо наших всіх і підемо гуляти на сніг, на горки. Там у нас сьогодні така класна погода вообще.
А тільки время вже другий час. Ми ще поки тут почухаємося.
Угу. Туристів просто не, не, не считать.
А мама сьогодні хоче завести прямий ефір і показати, походити де-небудь, де можна зайти поїсти.
Угу. По Крупувкам.
Чи зможемо ми куди-небудь забратися, чи ні?
Угу. Ми ж до Діани грозилися. Вона казала, тільки не приходьте до мене. Кажу, чого?
О, а що ти там шурудиш?
Було отака упаковка. Нема.
Нема.
Нема, не найду.
Раніше в мене все було.
Да. Сейчас нема.
Не надо.
Накаталися отут на горках з Богданом. І вже все. Посідали, ждем діда.
Машину.
Ей!
Іди я.
В общем, холодно. Я ще сиділа і думала, що буде тепліше, тому що ходила по вулиці, було тепло. А воно, оказується, холодновато. Дітки катаються, Богдан трошки прокатнувся, зараз поїдемо, вони будуть їхати там щось папі по роботі. А ми заїдемо, подивимося, може, ще на якусь горку, там, де менше людей.
А може вже не захоче
А може, вже не захочемо, хочеться вже в теплу хату.
з теплої машини виходить.
Ну, так що подивимося, що там і як буде. Уже все, уже сонечко сідає, захмарюється і все.
І зразу стає холодно.
Угу. Ой, прийшли ми вже додому. Такі заморені, таке ощущення, знаєте, як ото в дитинстві було. Ах, щочки горять, ножки похололи, померзли, заморені, еле прилізли. І кажу Богданчику, зараз наші бабушка з дедушкою ще не прийшли. Кажу, зараз быстренько зробимо чай і будемо зігріватися, і будемо дивитися, іди поздоровайся. І будемо.
Всем привет, зрители!
В общем, і рішила я зробити нам чаю з Богданчиком. Для того, щоб <coughs> зігрітися. Ой, трошки. У нас повен холодильник їди. Надо буде. Надо буде подоїдати. Мама каже, до Нового года не будемо нічого абсолютно готовить. Будемо доїдати ту їду, яку понаготавлювали на Різдво. Так що такі діла. Ой, все, зараз я роблю нам чайок. І все, і буде нам щастя. Так, Богданчику, наверное, зроблю такий. Заварюємо в заварничку чай в такому. От. А я буду пити із своєї чашечки, що мені моя клієнтка подарила. Бачите, яка класна. Мамі дуже нравиться чашка. Каже, блін, де її купить? Мені теж така нравиться. Я б, каже, за неї сто злотих віддала, бо дуже красива. А я навіть не знаю, де її купити. Надо подивитися, там є фірма написана на самій чашці внизу, де її можна купити. В общем, роблю чайок.
І все. Я помню, раніше в дитинстві до бабушки приходиш, ну не до моєї якби рідної бабушки, а ну, я вже про неї розказувала, бабушка Маня, царство небесне, вона жила рядышком біля нас. Це папина, я так розумію, тітка. Ну, ми її вважали як бабушку, і ми постійно до неї приходили. І в неї завжди був такий білий заварничок, дуже похожий на... Отут у нас є сахарничка така. У неї був такий заварничок, ну, як чайничок такий, да? І вона туди постійно робила заварку. І я до неї приходила, вона завжди мені робила оце ж такий чай із цього заварничка і з цього чайника. І завжди було оце, ну, таке, як традиція, да? Прийдеш, і вона тобі обов'язково зробить чай. А ще нам подарили, мама робила розпаковку різних сладостей. І там подарили таке нове Орео, і воно так от виглядає. Таке класне до чаю. Одну таку печенюшечку взяв. Я зараз повикладаю, бо вони в таких запечатані. А я їх повикладаю в тарілочку отак. Чикс, в блюдечко. Погукаю Богданчика, і ми з ним зараз почаюємо. А там, може, і наші приїдуть. Я їм теж зроблю чайку. Зараз треба заварник заварити нового, бо вже я вилила. І будемо чаювати, праздник, праздник празднувати. У мене виходний сьогодні, так класно. І завтра ще виходний. Так що усі, в кого виходний, всім хорошо. А всі, хто працює, звісно, не дуже хорошо. Бо ми проходили е, реставрації є, які працюють, і Діаночка наша працює сьогодні, і м, Валік працює, і жабки, бачу, працюють. Так що є дуже багато людей, які сьогодні працюють. Ну, а ті, хто відпочиває, тим, звісно, кращенько. Все, будемо з Богдасиком пити чай. Отак я його собі, собі нам приготувала. О, чайок.